Наразі у нас поки що дощить. В суботу випало тринадцять міліметрів. Я навіть накрив бункер, тому що десь то затікає. І вчора неділя два міліметри додавило. Тут вже навіть нема мови про якесь збирання врожаю. Хоча ж по великому рахунку воно ще толком нічого і не дозріло. Маємо, вже серпень заглядає, а жнив толком і нема. Зазвичай жнива починаються там двадцять четвертого, двадцять сьомого. Ми вже повним ходом молотимо пшеницю. А тут ледь закінчили озимий ячмінь. Все відстає. Ну, але разом з тим. Молотити нема можливості і навіть нема можливості заробити стерню, тому що земля волога. Ну, а раз так, то будемо займатися по усуненню хвостів, по ремонту. Е, назбиралося щось трошки. По причепу у мене є проблеми з ресорами. Запримітив, що на одній з них тріс корінний лист, він вже он на сантиметр відійшов, але так помаленьку ми відвозили озимий ячмінь ще кілька раз, тому що вставати не було сенсу, треба було якось збирати. І на другій також є десь тріщина в нижніх, ну там ще не так критично. Отже, я вже почав розбирати. Одну стрем'янку зняв. Ну, якщо відкрутилося, я думаю, все буде відкручуватися. Є якась розібрана ресора, листи з неї, корінний головне, що є. Ну і оцей, по-моєму, тріс на, на, на тій стороні. Головне, щоб все розкрутилося, щоб пальці можна було вибити. Ну, але раніше все робили з друзями, той ремонт прицепа, так що, я думаю, все мало би піти. Ну, а далі що? Розібрати, зібрати, поміняти. Ще нічого такого складного. Головне, щоб воно все йшло. От, причіп, Один і на нього покладається та робота, яку він має виконувати. Тепер е, зібрали ми, можливо, тона, можливо, півтора ріпаку. Перечистили вручну, тому що було багато і ячменю, бо з комбайна неможливо так вичистити. Е, також пообкошував краї, там бур'яна було і вівсюг. Ну, як завжди, десь не докропиш, десь не, десь було погано зорано. Е, ріпак дев'ять з половиною має, також кілька днів стоїть, нічого йому не є. Таким тонк, тонким шаром роз, розстелено, не гріється, ні нічого. В принципі, можна би було збирати з такою вологістю. Ну, але раз дощ, то й будемо чекати. Щось друге робити. По врожайності рано сказати, але якщо буде дві тони з гектара, то буде вже щастя. Тому що е, він і низький, так я не мав часу вийти з комбайна показати. Він і низький, і дуже дрібний. Е, маси тисячі нема. Ну, можливо, технологія не дотримана, можливо, природні фактори. То побачимо. Ну, вже би виїжджати в поле, працювати смарагдом по стерні ячменю, під, підготовлювати площу під наступний посів ріпаку, якщо він буде. Е, то треба думати, чи варто сіяти буде. Ціна вроді би трималася непогано. Прийняли той закон, ціну ввалили вже з П Д В двадцять три тисячі, ну а за готівку тим більше буде менше. Побачимо, тут вже ми тим ділом не керуємо. Поки зняв ресору, знову попадало. Правда, небагато, менше міліметра. Ей. Тяжка справа, бо треба кожний листок шліфувати. Тут ржавчини стільки, що годі вже стягнути її. О, які пласти. О, і хто знає, скільки її років вже. Прийдеться, бо тому що вже болта сюди неможливо запхати. Так. Ну, та робота також часу займе.
Ну і корінний ніби тріс. Уже давно був затріс, а тут ще тримався десь чуть-чуть. Добре, є, головне, що є що замінити. Зараз то все треба збирати докупи, чистити. Ну і думаю, до вечора та робота буде зроблена. Кіт Жорик уже підріс. Помалу ключі подає ті менші. Одна ресора на місці. Найбільше часу зайняло виставити її, що вона стала на своє місце. Та начебто виставляєш, воно все добре, стягаєш стрем'янками, а воно заходить одне на друге. Тому вже почав розбирати другу. І я собі отаку маркером намалював лінію. Ну, там одна, одна буде, один листок також буде до заміни. Не знаю тут котрої точно. Ну, є трісляний. От, і вже тоді може легше буде то збирати. Саме гірше було оті нижні листки поставити. Ну, ті пальці трошки мастилися, виробітки нема, та й, та й зняти було без проблем. І ще в великій мірі допомагає то, що завжди все ставилося на чорний нігрол. Різьба, пальці. Та й воно розкручується. Так, заодно все позмащував, про, пробив оті дири, де не йшло. Ну, тут той, той змащувався, але все одно не мішає прочистити. До вечора все, все менше і менше часу, а роботи ще багато. Хто знає, чи сьогодні вийде. Ну а порешті спішити знову нема куди. Небо гуркоче, десь гримить. Може, у нас і не буде падати. Ну, але знову ж поле нема чого подаватися, навіть з тим рихленням. З заробкою стерні. Ну, поки що, поки що є робота, яку треба було вкрай зробити.
Так проходить процес ремонту. То вже щось страшнувато стає. Хто там за дощом скучає? Дощ то страшна стихія. Невеличкий град, але це все не страшно. Отак.